Ділюся з вами рецептом справжньої італійської панеттоне. Надзвичайно ніжна і ароматна, і це значно смачніше, ніж магазинна панеттоне.
Обов'язково зберігаємо рецепт і готуємо, адже на просторах інтернету його дуже важко знайти.
Одним із найважливіших пунктів є освіження закваски перед приготуванням. Її освіжую 4 рази, і це закваска Левіте Мадре. А також використовую борошно Манітоба з 14% білку. Детальні пропорції і покрокову інструкцію залишу під відео, але не забудь, що кожен продукт повинен вводитись окремо і лише після повного розчинення попереднього вводимо наступний. А також обов'язково дотримуватися температурного режиму, як вказано в описі. Не забуваємо, що наше тісто дуже ніжне і йому потрібно трішки більше часу для того, щоб зійти, тому не розчаровуємося і не запихаємо в духовку тісто, яке не підійшло.
Хто буде готувати, діліться своїми враженнями про панеттоне, а хто хоче просто посмакувати, пишіть в особисті, і я спечу і для вас.